Їх відправили у Десну. Активістів правого сектора, які напередодні покинули готель «Дніпро» і нове місце дислокації, яких розшукували кореспонденти Т С Н, відправили до військової частини навчального центру сухопутних військ «Десна».
Не роблять, всім зрозуміло. Всім зрозуміло, що це звідкіля ці хлопці, що це Українська повстанська армія, що це правий сектор. Нам не платять гроші, ми не для цього сюди приходимо.
Програма випрацьовувалася е, місяцями, е, досвід інструкторів і е, сама програма показана на е, тому, що найнеобхідніше е, потрібно в бойових умовах. Розповідали самі ж бійці, що побратими, які вирішили піти в інший батальйон, вони, розказавши, що були на Десні, їх моментально підвищили до якогось певного рівня, тобто навіть в інших батальйонах нашу, наш учбовий центр вважають дуже вдалим і дуже серйозною підготовкою. Все, що є навколо нас, все, чим ми харчуємося, все, чим, все, що використовується в нашому повсякденному побуті і в навчанні, є допомогою небайдужих українців, волонтерів, а також допомога з-за кордону всіх небайдужих. Тобто жодної державної підтримки ми, на жаль, не маємо.
У нас на Востоке идет война. Правый сектор а, воюет, хотя мы не зарегистрированы. Государство до сих пор не может принять закон о легализации добровольческого украинского корпуса. А, мы там воюем э, с тем оружием, которое мы добываем в боях. Нам помогают только волонтеры.
З'явилося повідомлення про те, що ДУК «Правий сектор» залишає базу «Десна» на Чернігівщині, і там бійці збирають речі.
Там тренування проходили п'ятдесят бійців добровольчого корпусу. Днями вони мали відбути на передову. Однак, за словами представників ДУК «Правий сектор», Генштаб України поставив їм ультиматум – виїхати з бази до кінця сьогоднішнього дня.
Якщо ми живемо вже в цивілізованій державі і хочемо таку будувати, то шляхом ультиматумів ми не можемо будувати переговорний процес. І ми розуміємо, що хтось намагається дестабілізувати ситуацію і виставити якраз добровольчий український корпус в якості неконструктивного елементу, який може знаходитись на території України. На що ми зі свого боку якраз говоримо про те, що ми, як свідомі націоналісти, створені з єдиною метою захищати незалежність нашої держави. Тому ми будемо робити все, що від нас потрібно в цьому напрямку.
То есть терпеть все эти провокации против нас, все эти задержания бесконечные, информационную всякую волну, всякую грязь, которую льет против нас нынешняя власть, мы терпеть не будем. Как мы будем действовать? Ну, в условиях войны подробно рассказывать, как мы будем действовать, мы, понятное дело, не будем, чтобы не давать а, карты в руки нашим, значит, оппонентам. Но правый сектор будет действовать по-другому, потому что а, наше терпение, еще раз повторюсь, не бесконечно.
Дякую за увагу. Слава Україні!